Много років тому я мала дуже важну стрічу з ізвесним і талантливим чоловіком, народним артистом України, хормейстером, котрий много років руководив Закарпатським заслуженим народним хором Михайлом Михайловичем Кречком. Він прийшов у світ такими ж осінніми днями, ги тепірки, і я не могла не зобрати людей, котрі добре знали сю порядну і чесну людину. Він обикновенних людей із села навчив так співати наші русинські співанки, що рукоплескали стоячи глядачі по вшиткому тоді ще Радянському Союзі. То був великий чоловік, котрого не сміємо забути.
Венецианская ночь. Музыка Глинки.
Я працював у хорі уже в той час, приблизно півроку, коли Милославський був призначений хормайстром до, до засновника хору і художнього керівника Добродєєва Миколи Івановича. Дуже скромна, дуже інтелігентна людина, багато слухала, він перестраждав велике життя. Добродєєв не знав закарпатських пісень зовсім. Він співав Моцарта, він співав класику російську, він співав, ну, тоді модні пісні про вождів мертвих і живих. А Милославський жив іншим духом, він добре знав закарпатську народну пісню, бо до того він вчителював тут на Закарпатті і мав о, учительський хор, де переспівав кілька своїх пісень. І коли у, в, у кінці сорок шостого року Добродєєв поїхав в Одесу, вернувся до Одеси, він, Петро Петрович очолив хор, він мені відразу запропонував стати його помічником хормейстром, бо він вже мене бачив в Радванці з хором, де я працював. Я вчителем там вчителював, і я з ним працював п'ять років до консерваторії. Це була дуже м'яка людина, дуже е, любила хоровий спів, і страшенно старався він знайти дуже типові риси закарпатського народного виконавства.
Він дуже довго вслуховувався, записував пісні, він був фольклористом, але не тільки саму пісню він слухав, а як її співають, і передати оцю манеру. Старався робити це. І хор його любив як людину дуже інтелігентну. Я пригадую його прекрасні концерт-лекції з російської класики. Він вів бесіду про життя, творчість того чи іншого композитора, а наш хор молоденький співав оперні хори на, на замовлення його як художника керівника. Ми співали хори із Євгенія Онєгіна, із князя Ігоря. Ми співали половецькі танці. Ми співали масу прикрас Мусоргського, ми співали Лисенка про славні хори з першої дії. Це все був Милославський, розумієте, я можу сказати, що е, він свій досвід роботи з учительським хором переніс сюди, на професіональний колектив, але поглибив його тим, що репертуар значно розширив і цим самим зростив хор, дав йому крила. Коли я прийшов у хор, хор був розспіваний. Ну, я то сам ростав тут з першого дня. І мені вже було легко, бо я стояв на плечах того, що було до мене зроблене. Я з великою приємністю згадую ті роки, я п'ять років з ним пропрацював, як я з ним працював. Ми були у дуже взаєм, добрих взаєминах, як люди. Знаєте, він тягся до мене, я тягся до нього.
Михайло Кречко разом з колективом у довершеній формі доносив до слухачів кращі зразки не тільки української, але й російської, світової пісенної класики, твори сучасних вітчизняних і зарубіжних композиторів. Цим він збагачував творчий потенціал учасників хору, сприяв піднесенню естетичних смаків широкої аудиторії слухачів.
Постать Михайла Михайловича Кречка є дуже яскравою. Це людина великого таланту, суспільного темпераменту, людської щирості і дуже багатьох дуже таких позитивних рис, які, ну, не часто зустрічаються і поодинці, а тим більше не часто зустрічаються разом. В хоровому мистецтві, безумовно, Михайло Михайлович Кречко грав завжди дуже вагому роль. І навіть коли він переїхав на роботу в Київ, він не поривав зв'язків з Закарпаттям, допомагав порадами, конкретними якимись справами, приїжджав проводити знамениті хорові філармонії, допоміг створити камерний хор «Кантус», Підтримував композиторів, талановитих виконавців. Ну, дуже багато дійсно він зробив.
Я щасливий, що я був учнем Михайла Михайловича. Я безмежно вдячний цій людині, Михайлу Михайловичу, за те, що, що він мені дав у цьому житті. І це така, я би сказав, одна із визначальних постатей в моєму житті, і в професійному, і в людському, і взагалі, яка справила, ну, мала великий вплив на, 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 на мене особисто.
Він був строгий вчитель.
А він був строгий вчитель. Він був строгий, але поєднання строгості і справедливості, і, і в той же час людяності, і доброти, оце поєднання, можливо, якійсь, якійсь мірі нівелювало цю певну строгість. Він був строгий у відношенні того, що дотримання якихось принципів. Це одна із, можливо, двоє-троє людей всій консерваторії в Києві на той час, коли я вчився, це ще радянські часи, розмовляла українською мовою. Приходила на заняття як, як інтелігент, або в вишиванці, або, в, або з краваткою, як справжній артист, професор. Це був зразок у всіх відношеннях артиста, музиканта, педагога і людини.
Михайло Кречко – то ціла епоха у закарпатському хоровому мистецтві, адже з нього почалася дійсна популяризація закарпатської народної пісні у повному розумінні того слова і по її природі. Тому що наша закарпатська народна пісня переважно наречеться Ну, народ співав терцію, унісон, значить не було там інших, інших моментів. То є певна специфіка, і він це дуже добре вловив. Є в нього спроби і класичної обробки. От «Ой на, Ой на плаю», то чудова класичка, класична обробка його, значить, народної мелодії, прекрасна. І ще його заслуга в тому, що він шукав у народі чудові голоси, перлини, скажімо, то, то е, знайшов, ми знаємо таку чудову солістку, як Віра Баганич, Олена Поляк. Це, це його він знайшов і привів люди абсолютно без освіти. І тут їх навчили, скажімо, то всьому, тому що треба під його, очевидно, керівництвом, там були викладачі. І це, безперечно, величезна його заслуга.
В творчому житті Михайло Михайлович Кречко дуже велике має значення. Він мене запросив у шістдесят першому році в Закарпатський народний хор. Це було після декади українського мистецтва в Москві. Перед декадою е, всі огляди були в Києві, і я приймала участь е, з, з баладою «Під дубиною, під зеленою». Я тоді е, дістала диплом першої ступені. Після того ми їхали в Ужгород, і в поїзді до мене підійшов Михайло Михайлович Кречко і каже: «Вірочко, ви не хочете попрацювати в Закарпатському хорі?» Я кажу: ну та мож. І тоді я в шістдесят першому році прийшла у Закарпатський народний хор. Михайло Михайлович Кречко черпав свій репертуар, і всі, він дуже любив закарпатську народну пісню. І він все брав із оглядів художньої самодіяльності, де він завжди був головою журі. І всі, всі, наприклад, хори, які співали, а тоді багато хорів було, що співали, і так він узяв, наприклад, «Ой на плаю вівці пасуть». Це була перша пісня, яка пішла з Волівеччини. І він обробив цю пісню зразу, і вона достала крила такі, що вона її співала потім Думка, Трембіта, вона стала фактично класикою. Ну, мало хто знає, що вона пішла з Волівеччини. Це була перша пісня. Потім, коли я вже прийшла робити в Закарпатті, він мені каже: Віра, ви щось своє можете мені? Це? Ну, та кажу, ну, крім «Під дубиною, під зеленою», то я йому наспівала тоді «Та піду, я піду». В той час працював Мартон у філармонії, і він зразу каже: «Пітю, іди сюди, послухай».
Я дуже рада і дуже горда тим, що мені Мартон обробив дві пісні. Та піду я піду і Бескидом ішла.
Бескидом ішла, Бескидом ішла, Бескидом зелененьким. Ой, стрітилася, ой, стрітилася з голубком сивеньким. Куди підеме, куди підеме, мій сивий голубочку? Ой, ти горою, а я другою, і з тобою не любочку.
По-перше, він був висококультурна людина. Це було, це був батько, це був, він, він піклувався про нас, як про дітей. Він нас виховував усіх. Мені дуже приємно було, коли він мені, він мені сказав, я вже робила в хорі, і він мені сказав: Вірочко, ви із села у город перейшли за два тижні. Розумієте, він, оце його фраза була. І він всіх, всіх своїх, як, як він, наприклад, були, були такий, такий випадок, що ми сиділи в репетиційному, ну, репетиційний зал тоді був у фоє філармонії, там. І ми сиділи, і він каже, що може, ну якось підвів так розмову до того, що може вас цікавить, що я про кожного думаю, якої є думки про кожного особисто. І тоді два дні він сидів і розказував нам кожному про, про нього.
Великого таланту людина, великої душі людина, творча людина, страшно закохана у наш, у наш фольклор, у наші пісні, у, наш, у наше все, все наше, вишивки, казки, приказки. Він, коли говорив, він говорив так, якби якийсь із, із села чоловік прийшов і пересипав свою мову прислів'ями різними, приказками нашими, народною мудрістю, да, і міг, міг порівняти кожного.
Народною мудрістю.
Наприклад, був такий випадок, що десь на, на, на якомусь там капуснику він на кожного артиста, Вірочко, написав такі шу, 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 шуточки, такі, такі, такі невеличкі чотири стишки. І так у цих трьох-чотирьох рядочках він охарактеризував кожну людину.
Михайло Михайлович був для мене в першу чергу наставником.
Хорошою, гарною людиною, прекрасним диригентом, живою легендою, так можна було сказати для нього. Одним словом, жива легенда. Він був дуже, дуже, дуже сучасна людина. Вмів донести до людей те, що він відчував серцем. Коли він виходив на сцену, ми всі моментально перетворювалися на, на таких просто чарівних золушок, які в його руках було все. Він тільки змахнув рукою і все. І ми заспівали, і проси, що він просив, ми те давали. Піано, форти, все. Всі улибалися, сміялися йому в обличчя. Дуже чудова людина.
Він сам володів композиторським хистом і залишив після себе майстерні обробки закарпатських народних пісень, а також зразки духовної музики, авторські. І мені особливо приємно відмітити те, що на протязі свого творчого життя він завжди підтримував композиторів і Іштвана Мартона, і Євгена Станковича. Допоміг він і мені особисто, за що йому я дуже вдячний. Я це все пам'ятаю. Він підтримував і Мілія Кобулея, нашого земляка. І це, це дуже така теж важлива риса – підтримувати композиторів саме на їхньому дуже непростому шляху становлення і розвитку. Це і благородно, і по-мистецькому правильно, і вірно.
Якщо говорити про професійні речі, то тут є один для мене особисто визначальний момент. Я вперше оце відчув, і тобто такою червоною ниткою у всього його педагогічній діяльності була фраза «шукати, думати, шукати». Не просто так копіювати, а, а постійно бути в творчому пошуку. Після якихось таких великих кантат, партитур, з якими ми поступали, вже диригували, ми такі диригенти стали. На першому курсі він прийшов, каже, от візьми декілька обробок Леонтовича. Як? Леонтовича? То куплетна форма, там пісеньки, пару голосів. Після таких полотен як? Візьми, подивися, подумай. І саме в роботі над цими мініатюрами, над хоровими мініатюрами, здавалося, де вже нічого не знайдеш, нічого немає. А заглиблення в якісь речі, звичайно, кожен куплет по-різному, текст, кожне слово, кожна думка. І, і, і оце постійно шукай, шукай, думай.
Він завжди знаходив можливість сказати добре слово. Це не значить, що він не висловлював якісь критичні зауваження, він це робив, але він це робив делікатно і не обов'язково на публіці, хоча іноді його критика була публічною. Тобто він знав, як підтримати речі в процесі становлення для того, щоб їх не загубити. От. Це теж майстерність і керівника, і організатора мистецького процесу. Це, цьому треба вчитися, і це дуже важливий такий момент.
Я хочу сказати, що якраз при Михайлу Михайловичу Кречкові в Закарпатському хорі склалися вокально-хорові традиції, основні вокально-хорові традиції, які є, можна сказати, саме головними в нашій роботі. Тобто, якщо Петро Петрович Милославський почав роботу, професійну роботу з колективом, то Михайло Михайлович Кречко сформував основні Закарпатського народного хору. То поєднання, в першу чергу, поєднання академічного і манери співу, і народної манери. Це є дуже оригінально і фактично відрізняє наш колектив від інших колективів, народно-пісенних колективів України, цілої держави.
Все мені казав, каже: Віра, які ще маєте пісні? І я так, наприклад, за, на протязі роботи в хорі в мене пішло з Волівеччини вісім пісень. Він, це він мене весь час. От, наприклад, його обробка «Не рубай ліщину». Це його обробка. Він теж мене так каже: Віра, іще мені щось наспівайте. Я йому наспівала «Не рубай ліщину». І ви знаєте, ця пісня зразу пішла в народ, моментально пішла в народ. І він черпав е, фольклор із колективів художньої самодіяльності.
Михайло Кречко показав себе блискучим знавцем закарпатських народних пісень. Під його керівництвом Закарпатський народний хор став невтомним, пристрасним пропагандистом старовинних русинських народних пісень. Михайло Кречко у тисяча дев'ятсот шістдесятому році удостоєний звання народного артиста України. Народна пісня стає головною складовою частиною репертуару Закарпатського народного хору. Він, добираючи нові пісні для хору, перегортав сторінки численних збірників, але частіше самі учасники чи виконавці з народу приносили йому забуті, ніким ще не записані варіанти відомих пісень, і починалася цікава робота.
Його обробки народних пісень, чи то «Не рубай ліщину», які були створені в ті далекі часи, чи «Ой на плаю шедевр, ой на плаю вівці пасуть», вони досконалі.
Він завжди нам говорив, що закарпатський хор – це є візитка Закарпаття. І ви повинні достойно цю візитку представляти.
Як по всьому Союзу, так і за кордоном.
Думаю, що Михайло Михайлович Кречко був настільки постать універсальна, він був не тільки прекрасним диригентом, але він був справжнім художнім керівником, який був і фольклористом, і диригентом, і режисером, і драматургом в одній особі. І він був різносторонньо, різнобічно творчо обдарована особистість. І я думаю, що те, що він зробив не тільки для закарпатського хору, а взагалі для української культури в цілому, то є неоціненно.
Ну, звичайно, він ставився до закарпатської пісні з великим трепетом. Я, знаючи його творчий шлях до Києва в Закарпатському народному хорі тут, в Ужгороді, звичайно, ми про це спілкувалися. Звичайно, він, диригуючи певні якісь твори, ми говорили і про ці речі, про Закарпаття, про народний закарпатський хор, про керівників, які тут були, які працювали, про те, як вони трактували ті чи інші твори, пісні.
Тут організував так звану хорову філармонію, значить, яка мала засідання своє в різних районних центрах. Наприклад, я пам'ятаю дуже добре, коли ця філармонія була у Волівці. Михайло Михайлович тоді приїжджав туди і, і виступав, давав поради, слухав інших.
Згадую, одне перше таке заняття було, він організував таку хорову філармонію, він її проводив на протязі довгих років. Пам'ятаю, як кожного року ця філармонія проходила в іншому районі на базі різних хорових колективів. І це виступ колективів, а потім з хормейстерами обговорення програми, і він ділився дуже важливими на той момент питаннями, коли в радянський час народна пісня була так відсунута на задній план, тому що тематика патріотична, ленінська і дружба народів, і все, все інше витісняла. І ми бачили це на концертах наших, на виступах наших самодіяльних колективів, народних колективів, де, власне, він каже, а де закарпатська? Ви закарпатський колектив, ви тут живете, вас тут живете, а де ваші пісні? І, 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 це, і це він був першим, який так гостро це, про це говорив. Він був першим, який наважився з думкою заспівати е, духовну музику. І він був, і він брав, і він мав потім неприємності, звичайно, ті радянські часи, те, що він піднімав. І багато було проблем саме цьому. Його звинувачували, звичайно, в українському націоналізмі, тому що це, це, це був справжній патріот, і з яким навіть його студенти, і не тільки його студенти, від поваги до нього у Києві в консерваторії розмовляли навіть східняки, які розмовляли тільки російською мовою і, можливо, навіть мови не знали, намагалися з ним розмовляти українською хоча б декількома словами, а від поваги до цієї людини, до його мужності, стійкості, його, його віри у якісь такі речі, які на той час були абсолютно знівельовані, і тоді це, це Це, звичайно, це, це, це було так, це були такі часи.
Я формував кожну програму за принципом протилежним від попередньої програми, щоб щось нове було. Не завжди хор стоїть і починає співати. Виходить із гір, з Карпат спускається, вниз співає. Одна дівчина виходить, ще дві до неї, три акапельні, ще жіночий хор, жіночий хор акапела, а після того жіночий танок річка, а між тим ніхто не бачив, хлопці вистроїлися, стоять на стільцях. А в оперному театрі в Києві хор наш виходив на сцену із залу. Я попросив спеціально через оркестрову яму поставити два місточки, і ми з піснею, вітаючи Київ, йшли наче з гір карпатських на сцену. І на останньому акорді, на останньому акорді хор стоїть. Оплески, одна поява, розумієте? З цими людьми можна було робити, що хочеш у мистецтві. Що хочеш. Вони були готові працювати тридцять годин на добу. Лиш би Кречко сказав, що це добре. А коли бачили, що публіка це сприймає так, як сприймає, то так ми щось робимо велике. У мене був талановитий хор. І шкода, що життя дається тільки раз на п'ятдесят, на шістдесят років, а не на п'ятсот, на шістсот. Тому що з цим хором би можна тоді дива робити і обвити всю земну кулю з прекрасною народною піснею.